Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з ефективним засобом від гельмінтів торгової марки ProVET Моксістоп, який належить до комбінованих протипаразитарних препаратів. Поєднання моксидектину і празіквантелу, які входять до складу препарату, забезпечують широкий спектр антигельмінтної дії. Власники тварини можуть обрати зручну для себе форму застосування – спот-он, краплі або таблетки, які мають невеликий розмір та приємний аромат м'яса і сиру. Перевагою Моксістоп також є можливість застосування молодими тваринами вже з семитижневого віку. Для тварин різної маси тіла препарат випускається в відповідних дозуваннях. Детальніше ви можете ознайомитись у листівці вкладці. З профілактичною метою дегельмінтизацію тварини проводять один раз на квартал, а також перед кожною вакцинацією за десять-чотирнадцять діб, з лікувальною метою відповідно до інструкції. При використанні для гельмінтизації вихованця таблеток Моксістоп тварина не потребує попередньої голодної дієти. Для більш вибагливих тварин ви можете обрати краплі на холку. Обробка відбувається шляхом точкового нанесення вмісту піпетки на суху неушкоджену шкіру в недоступному для злизування місцях між лопатками. Моксістоп – це незамінний антигельмінтний препарат в аптечці вашого домашнього улюбленця. Спробуйте і переконайтесь в його ефективності та простоті застосування. Тож будьте здорові та не забувайте, що здоров'я улюбленців – це безпека власників. До нових зустрічей! Па-па!